В контексті тоді більш надійних позицій, про які йдеться, більш захищених, як гадаєте, тоді на оцих нових позиціях, на які перейшли захисники Авдіївки, чи не буде вже там повторення ситуації із дефіцитом боєприпасів?
Ну, на жаль, від того, наскільки там географічно переміщаються наші захисники, від цього снарядів більше не стає. І тут навіть щодо цієї розтяжки по часу, яку ви там справедливо зауважили, що справді ще навіть чотири дні назад ситуація виглядала значно надійнішою, довготривалішою. А тут, тут можливо, рішення довелося ухвалювати, рішення про вихід військ. Причому, що треба справедливо треба зауважити, що те, що було прийнято рішення, якщо дивитися по геолокації актуальні, які там можуть наводити різні наші осінтери, ну от виходить, що Авдіївка ще не покинута повністю, тобто тут навіть ще процес відбувається відходу. Тобто він ще триває, і третя штурмова говорить про те, що процес ще триває. Ну, от, можливо, просто росіянам вдалося, ну от хто знає, можливо, навіть за рахунок наявності тих самих старлінків у себе, покращити якість свого управління, заодно погіршити оперативну ситуацію в місті нам. Тому тут, звісно, з однієї сторони не можна прив'язувати виключно там фактор нестачі боєприпасів до того, що відбулося. А з іншої сторони, ну от, знаєте, навряд чи нам навіть зараз американці готові в будь-якому випадку забезпечити так, щоб от в якому-небудь, на якій конкрет, на якій-небудь на ділянці фронту з нашої сторони могло летіти по росіянам мінімум сто керованих авіабомб і там кілька тисяч снарядів на добу лише на одній ділянці. Навряд чи, тому що ще ті специфічні історії про те, що, ну, про які там говорять наші американські партнери, що це все відбулося чисто тому, що Конгрес невчасно прийняв бюджет, але ж, наскільки відомо, ну, Сполучені Штати Америки на цей рік не заявляли наміри там кратно чи хоча б в рази збільшувати номенклатуру поставки снарядів, а головне давати нам більше важкої бронетехніки. Ну, тому що якщо виходити навіть з такої редукції, а Авдіївку не змогли, то, скажімо так, ми могли б, наші війська могли б обороняти Авдіївку ще довше з кращим результатом, але якби США нам підкинули трохи більше цих важких Б М П Бредлі. Але, наскільки відомо, про передачу додаткових Б М П Бредлі теж мова не була і не йде.
Ось бачите, ми давайте і тоді плавно трохи перейдемо до того, що все-таки, якщо передача – це може бути дуже розтягнений в часі і просторі процес, то ось ці нові позиції, на які нам довелося відійти, можливо, ми зможемо захищати тим, що вироблятимемо, ймовірно, на нашій території за підтримки саме партнерів, ось заводів, які були оголошені раніше. На вашому порталі я все-таки Не побачила, ви уникаєте, я думаю, що дуже правильно і логічно, що саме слово будівництво заводів, тому що не буду, ясна річ, що я не буду вас питати про те, а де буде побудовано завод. Я вас запитаю про те, чи справді це партнерство вже перейде в буквальну практичну роботу, бо ми місяцями чуємо про те, що заводи запрацюють і що на це потрібно місяці три-чотири. Тобто, чи реально вони вже запрацюють після цього підписання і безпековий фактор дійсно для того, щоб це не стало ключовою ціллю для росіян на нашій території?
Знаєте, я тут вам для більш реалістичної оцінки перспектив пропоную звернути увагу ось на який таймінг.
Угу.
Як ви справедливо зауважили, розмова про е, те, що там ми начебто збираємося робити щось там з Рейнметалом по бронетехніці, вона почалася ще навіть в березні, здається, дві тисячі двадцять третього року. Отак от предметно, що от-от зараз там все запуститься. Минув рік і лише в грудні дві тисячі двадцять третього року той самий Рейнметал оголосив, що він починає робити машинокомплекти для виробництва бронетранспортерів «Фукс», щоб потім «Фукс», це трьох, такі трьохколісні, котрі там «Фукс два», якщо говорити точніше, щоб збирати їх в неназваній країні-партнері.
Угу.
Ну, наскільки відомо, неназвана країна-партнера, яка там або може, або планує збирати ці самі «Фукси», це або Алжир, або Україна. Давайте виходити з оптимістичного для нас варіанту, що це не Алжир, але тим не менш, от виходить, рік говорили і тільки но почали реалізовувати щось там на практиці. Ну, бо, наскільки зрозуміло, з нуля нас поки не збирається ці всі бронемашини ніхто робити, ну, бо так швидше. Коли привезли готові частини і зібрали їх. Ну, очевидно, ця вся історія з побудовою снарядного заводу, ну, вона швидше не реалізується, як і цього заводу, ну, скажімо так, по виробництву протитанкових гранатометів. Тому я не думаю, що ми можемо розраховувати на те, що там от у нас там якісь є збройні домовленості по виробництву зброї, там от вони нам там допоможуть навіть на найближчі півроку. Тут, знаєте, в буквальному сенсі лишається молитися, щоб от буквально молитися, піти буквально поставити свічку в церкву сьогодні, що там оці от кілька сотень тисяч снарядів, про можливість які добути кілька наступних тижнів, говорив президент Чехії Петр Павел, щоб ці снаряди існували фізично, щоб гроші на них знайшлися, і от е, там... І щоб ці снаряди приїхали. Можливо, вони нам хоча б допоможуть в боях, умовно, там, квітня-травня. Тобто зараз нам, ну, наступає такий дуже складний період, на, щодо якого не доводиться розраховувати, що там західні союзники нам зможуть суттєво допомогти.
Тобто, дивіться, просто якщо до сьогоднішнього дня, поки не були підписані ці документи, ясна річ, що і висовувати якісь претензії, вимоги, ставити якісь питання було важко, бо це на рівні усних домовленостей було. Тобто нині певне підписання про співпрацю ще все одно не свідчить про будь-яке приступання до практичної діяльності.
Ну, на жаль, так, тому що, ну, знову ж таки, оця от, е, компанія Нобель, котра там ця робить гранатомет ер пе ге сім, ну це ж ер пе ге сім, старий добрий радянський ер пе ге сім, просто, ну, знаєте, виготовлений значно кращою культурою виробництва, кращий боєприпас, ну, тобто, знаєте, от, е, виходить, що вони просто роблять радянську зброю, але з західною якістю. Ну, нам би ця радянська зброя треба було б ще на вчора. І тут виникає питання, чому ми про, е, ну, з компанією виробником гранатометів ер пе ге сім, ну як основної такої важкої піхотної зброї, чому ми говоримо лише зараз, а не там не говорили хоча б у дві тисячі двадцять третьому році?
Насправді дуже песимістично. Ні, я розумію, що ніяк, ніяких підстав особливо для оптимізму немає, але опираючись на те, що на, на ось ці публікації навіть на вашому а, порталі, я сподівалася, що все-таки буде перехід до якоїсь е, активної фази. Але також е, в рамках Мюнхенської конференції все-таки багато вже, хоча немає ще загального комуніке, але багато є також і коментарів з приводу того, що потроху намагатимуться європейські країни компенсувати ось цю кризу, яка утворилася через затримки допомоги із Сполучених Штатів. Данія там, наприклад, говорить так про те, що передасть цю артилерію. Чехію, про яку ви теж згадували, що вони будуть намагатися шукати припаси. Ми вже неодноразово займалися невдячною справою, рахували, скільки ж вони там ще хто має і що може передати. Серед усіх тих, хто умовно сьогодні там зібрався в Європі, хто ще володіє чимось тим, хто може щось оперативно передавати, доки збудуються заводи?
Знаєте, я вам пропоную до цього питання підійти трохи з іншого ракурсу. Тим більше, що цей ракурс стосується не тільки поставленого вами питання, ну тобто пошук військової допомоги, але й, наприклад, того, як росіяни намагаються обстрілювати Україну ракетами в останній час. Ну, бо це така універсальна річ. Так от, цей ракурс виглядає так. Якщо прочитати російських аналітиків, у них зараз там панують дві протилежних і дуже кардинальних точки зору. Перше, що росіяни вважають, що ми на тлі того, що відбувається в Конгресі, ми ослабли критично, і що нас можна буде за якийсь там час брати буквально тепленькими. Тому, наприклад, вони під час якихось ракетних ударів починають витрачати менше ракет. Ну, бо думають, що навіть такого незначного вистачить, а потім сюрприз, наша протиповітряна оборона це збиває. Друга гранична точка зору – це якраз російські аналітики, котрі вважають, що те, що все відбувається в Сенаті США, і те, що там може там, заявляти на публіку Байден, що це все пуб... ну, що це театр. Що насправді нас тут личини постійно накачують зброєю. Там, яких почитаєш, що от в район Кринок, наприклад, на Лівобережжі, щотижня надходить новий зразок дуже ефективних західних Б П Л А, і що нас накачують зброєю, це весь європейський мілітаризм, і що от там, мовляв, їм таким чином ніколи не перемогти. В наших би інтересах зараз було би говорити не про те, що хто там скільки нам напообіцяв і готовий насипати, а зробити так, щоб, ну, Певним таким рефлективним чином у росіян все-таки запанувала ця друга критична точка зору, в рамках якої вони вважають, що нас постійно накачують зброєю. Відповідно, давайте краще зупинимось на тому, щоб росіяни краще реально вважали, що нас там накачують, а те, що ми будемо говорити, це все там на публіку гра, щоб якось їхню пильність приспати.